Домашні духи. Їх називають гноми, ніси, хоби та лоби. У них вірять у Німеччині, Англії, Шотландії, Скандинавії та у слов'янських країнах. Їхня зовнішність така. Німецькі домашні духи, гноми, мають руде волосся, довгі бороди, їхні очі глибоко посаджені, ноги в них тоненькі, а голос грубий. Скандинавські ніси білі або сірі, наче мряка. Їхні стрункі тіла довершує велика голова з обличчям старого діда. А очі їх дуже світлі. Їхній сміх нагадує реготання коня. В англійських хобів і лобів обличчя вкриті коричневим хутром, їхні вуха загострені, а носи вкорочені. Вдягаються домашні духи так: червоний плащ, червоні бріджі та червоні капелюхи. Деякі вдягаються в сірий поношений одяг та грубі робочі чоботи. Хоби й лоби можуть ходити голими або у лохмітті коричневого кольору. А які вони на зріст? Зазвичай зріст їх сягає висоти ніжки стільця. Живуть вони у темних кутках будинків, у стайні або за піччю. Вони виконують роботу на кухні, у стайні, вночі. До людей вони ставляться дружньо, доки ті їх не роздратують. У якості подяки за труд домашні духи очікують щоденну тарілку молока, кашу з маслом і вершками та кусень медового пирога. Проте, якщо люди забувають про смаколики або якщо домашні духи помітять, що за ними спостерігають, домашні духи перестануть почуватися добре і можуть перетворитися на гоблінів. Як і більшість гномів, домашні духи вміють змінювати зовнішність і перекидатися на змій, мишей, кажанів, котів або жаб. Дуже важливо пам'ятати, що домашньому духу не можна дарувати нового одягу, бо він образиться і назавжди залишить домівку зі сльозами та злобою. У четвер вітають домовиків, а зимове сонцестояння є особливим святом усіх домашніх духів.
Ну вот я тоже не хочу поэтому. А я хочу захотела.
Нісе та білосніжна кобила. В давні часи жив один чоловік у Тіруні, а в нього була білосніжна кобила. Вона передавалась від батька синові й до неї ставилися як до дорогоцінного спадку. Ніси її дуже любив, і ніхто майже ніколи не бачив, щоби вона втомлювалася.
Нісе приходив до неї щоночі, поки фермер спав, прибирався, доглядав і годував кобилу. Він носив багато сіна, кошики повні вівса й зерна з сусідських сараїв. За ніч Нісе приносив стільки корму, що навіть коровам вистачало. Але одного разу будинок фермера був проданий. Новим господарем став багатий чоловік із міста. Та він не міг повірити бабусиним казкам про те, що кобила дружить із Нісе. Він продав кобилу бідному сусіду за невеличкі гроші. І удача покинула дім разом із кобилою. Протягом наступних 5 днів цей бідний чоловік став помічати, що його становище поступово покращується, а добробут володаря фермерського будинку значно погіршився. Але якби ж бідний сусід міг тримати язика за зубами, йому слід було радіти добрим змінам, і тоді його діти і діти його дітей були би щасливі. Але коли бідний сусід зрозумів, у чому діло, йому закортіло побачити загадкового Нісе. Одного вечора він сховався за снопами соломи у стайні. І як тільки настала ніч, чоловік почув тихий стукіт. Він визирнув з-під укриття та побачив сіро-білого чоловічка з ростом зі стіл, з великою круглою головою. Маленький Нісе прийшов із великим мішком соломи за спиною та пішов до своєї стайні під світлом місяцю. Чоловік швидко прошмигнув за тюки соломи та причаївся. Нісе трохи завагався, потім подивився у бік снопів своїми пронизливо яскравими очима. Так стояв він нерухомо, а потім із позіханням став плекати кобилу і промовив: «Моя чудова, білесенька, дорога кобила, тепер доведеться мені залишити тебе». Він ніжно з любов'ю розчісував тварину, приготував їй їжу, приніс питної води, також погладив корів у стайні. А коли його роботу було закінчено, він повернувся до чоловіка, що ховався в снопі сіна, і помахав йому рукою. З тієї ночі прибуток обох сусідів залишився незмінним, а Нісе більше ніколи не бачили. Обірваний домовик. Кілька років тому у маєтку Гілтон Холл в Англії жив домовик, який був повною протилежністю домашнім духам, які, як відомо, завжди допомагають. Вночі, коли фермер і його люди лежали в своїх ліжках, маленький Брауні ввійшов до кухні та перегорнув усе догори дригом.
Він поклав цукор у діжку з сіллю, насипав перцю до пива, розсипав золу з пічки по підлозі, намастив гірчицею піч, розкидав стільці, перегорнув столи, загасив вогонь і переплутав усе господарство. Але в ті вечори, коли хозяїва пригощали його мискою молока зі свіжими вершками та медовиком, він прибирав усю кухню, мив посуд і мив усе до блиску. Одного осіннього вечора в маєтку було багато справ. Настала ніч, а люди все ще працювали. Раптом вони почули гомін у кухні. Вони підкралися до кухонних дверей і зазирнули до замочної скважини. Потім вони побачили домовика, дивне маленьке створіння з гострими вушками і волохате. Воно сиділо на лампі, що висіла на стелі, та гойдалося туди-сюди, співаючи сумним голосом. Горе мені, горе, ще жолудь не впав із дерева, з якого колись виросте дуб, з якого колись буде зроблено колиску, де колись лежатиме немовля, яке колись стане чоловіком, що відкупить мене. Люди слухали з подивом і жаліли бідного домовичка. Вони підійшли до першої курки і спросили у неї поради. Це дуже просто, сказала мудра курка. Домовик, що отримав нагороду за свою службу, залишає домівку і відкупається. Але ви повинні подарувати йому дещо міцне та цінне. Молоко, каша та медовий пиріг не є заробітною платою. Тепер люди замислилися. Оскільки домовик був одягнений у рванину, вони подарували йому пальто з тонкої зеленої вовни з капюшоном. Із наближенням ночі домовик повернувся, і люди спостерігали за ним крізь двірну щілину. Він побачив пальто, вдягнувся, а потім стрибав і танцював на одній нозі, доки не заспівав перший півень. У мене є пальто, у мене є капюшон. Домовик красивий, добрий домовик, ніколи не прибиратиме більше. Тому він щез на світанку, та більше його ніхто не бачив.